Взагалі вважається, той сегмент, який постійно маніпулюють, особливо якщо його маніпулюють жорсткими методами, різкими якимись рухами, різкими ударами, які супроводжуються сильними хрустіннями, які супроводжуються якимись різкими високоамплітудними рухами, зазвичай продозувати цей рух тяжко. І вони, кожен це умовне вправляння буде викликати все більшу і більшу нестабільність. І буде викликати все більше і більше пошкодження. І це я дуже часто бачу серед своїх пацієнтів, які кажуть, я ходив до мануального терапевта, ну там спочатку раз в два роки, потім раз в рік, потім кожних півроку, потім кожних три місяці, а вже останнім часом мені треба до нього ходити кожен тиждень. Він мені щось зробить, мені стане легше, через тиждень все знову вертається. Мені зробить, мені стане легше, через тиждень знову вертається. Тому що вона усуває тільки симптом, усуває певну заблокованість сегменту. До речі, мануальні терапевти не вправляють диски, які вилетіли. Якщо вам каже мануальний терапевт, що у вас вилетів диск, він його вставить назад, краще йдіть від нього геть. Тому що це неправда. Диск не вилітає і він його не вставляє. Диск міцно стоїть на місці. Він його розблоковує. Якщо людина систематично ходить на такі розблоковання, з часом цей сегмент стає все більше і більше, ну так би мовити, розхлябаним. Він все гірше і гірше його стабільність, і він починає все більше і більше зношуватись. І рано чи пізно це призводить до його розривів, пошкоджень і до важких наслідків.